Доброго, ми з України, вежа, новий герой Єсенія. Гість поза часом. Сила вісімсот двадцять дев'ять, нормально. Нормально, стандартна на зараз. Паладін, обітниця відданості. Е, ну, так як в діда, да? Получається, спротив всяким негативним ефектам. тридцять, здається, шість відсотків на, на фулі. Далі, кожен раз, є така фішка, кожен раз, коли е, міньйон переноситься, посіпака переноситься, е, цей герой зразу отримує певну кількість мани. Цікаво, скільки це певну. Ну, ну, певно, це круто. Оце точно більше, ніж на, на камінець. Е, якби розбираю на пальцях, героя ніхто не піймав зі знайомих, скільки він там отримує, не знаю. Чому розбираю? Тому що актуальний герой. Е, спротив проклятим міньйонам. Цей герой може протидіяти проклятим міньйонам. Тобто, розуміємо, да? Всякі анти, верніше, е, герої, які навішують посіпак на вас негативних, то на неї не діє. Тобто умовний Крампус їй не страшний. Так. По статах сімсот дев'яносто п'ять. Ну, атака така досить таки потужна. Броні. Атака, ну, дуже потужна. Під вісімсот атака це багато. Броні сімсот дев'яносто, ой, тридцять дев'ять. І життя тисяча чотириста двадцять чотири. І життя теж досить багато. Броні маловато, от, але стати, як на мене, збалансовані дуже правильно. Тобто я б так би і робив. Я би, е, мабуть, її в атаку качав і в життя качав. Давайте розбиратися по ульті. Швидкість мани висока. Окей, підходить. Наносить двісті вісімдесят відсотків шкоди цілі і всім найближчим ворогам. Окей. Ну як, небагато. З її атакою, ну, там по триста хп, по чотириста буде, напевно, знімати. Якби таке собі. Не в цьому вся фішка. Далі. Застосовує портал міньйонів до цілі і найближчих ворогів на три ходи. Поки портал існує, знов е, Міньйон, який набуває герой суперника, один міньйон, буде переноситись випадковому члену команди заклинача. Тобто є такий герой, який любить накидати на себе міньйонів, і кожних три ходи любить накидати. Думаю, що ті, хто в цю грульку грають, то розуміють, про кого я. От, якщо він, наприклад, накине міньйона е, е, свого, то, то зразу його затирять. Якщо таке станеться, що він ультане, і замість того, щоб накидати п'ятьом героям своїм ці міньйони, то ці всі п'ять, ну, три з них перекинуться, виходить, випадковому союзнику. Або їй, я так розумію. Е, е, далі. Е, тан-тан-тан. Це ближайший враг на три ходи. Ну, якраз за три ходи, блін, Данте й родить того міньйона, так? Портал зникне після успішної передачі. Цей ефект не можна розвіяти, тобто клінер не допоможе. Міньйони, отримані в результаті переносу через портал, більше не визовуть ефект переносу. Ну, якби логічно. Туди-сюди їх не поперекидаєш, я так розумію. Ціль і найближчі вороги отримують мінус тридцять вісім атаки на три ходи. Шкода, що не броні зріс, а атаки, ну, але нормально. Проти Данте з агресивними плечима дуже-дуже піде. Е, тобто, що ми бачимо? Розраби минулого в двадцять четвертому році, в вересні минулому році, зробили ГМа, який трішки, якби, застоявся в центрі. І зараз вони повним ходом починають клепати героїв для того, щоб можна було боротися з цим ГМом. Е, я так дивлюсь тенденцію, ну мінімум один герой в місяць, а то й декілька в місяць героїв виходить антиданте. Ну, це якийсь цирк. Підходи, блін, дебільні. Вибачте за бельгійську, да? На якій то я мові сказав, не пам'ятаю. Так от, е, з герой на сьогодні актуальний, класний. Е, на швидкій мані це сім камінців. Чисто для того, щоб... Е, хоча, ну, якщо розібратись, да, ну, є багато міньйонів, і не тільки, е, верніше, міньйонщиків, вже, ну, досить цікавих, е, там, противних, скажімо так. Це, знову ж таки, Ця, хто там? Нейт, да? Яка скіпетра свого родить. Це Аїд, який родить міньйона. Ну і, і звісно, це з таких, що в голову прийшли зразу, да? А є ще якісь там міньйончики. Даже той слоник, блін. Е, він теж Ганеша, такі міньйони в нього досить цікаві. Хоча, правда, зараз слоника то попробуй ще знайди, але то вже інша історія. Але в цілому, герой, я так розумію, що чисто проти Данте. І таких героїв е, все більше і більше з'являється. Тобто ведеться до того, щоб зробити, ну, люди донатили, ловили героїв, з якими можна боротися проти Данте. І далі є така підозра, що десь таки найближчі місяці нас чекає якийсь новий цікавий зелений ГМ, <laughs> який, а можливо, не зелений. Бо зелений Вермеєр був, Вермеєр не дотягує до центра. Але все рівно якийсь має бути, як на мене, герой місяця, який має замінити Данте поступово, можливо, в перспективі, з урахуванням якихось проривів, десь вони скооперуються. Пішов я трішки в сторону. Повертаємось до цієї Єсенії. Значить, по використанню. Титан – ні. Якісь квести – ні. Якісь там вежі і так далі – ні. Проходження подій теж, мабуть, ні. А де використа... <laughs> використовувати його можна? Ну, ясне діло, П В П. П В П в захисті, не знаю, чи він буде грати, а от П В П в нападі це буде, ну, досить гарний, якби покращена версія Камазотса. Да? Бо Камазоц, він, по-перше, може і три міньйона вкрасти, по-друге, він прорваний, він шестизарядний. Е, і він, ну, якби точковий, да? Е, по одному лупить, але боляче лупить. Єсенія дещо по-іншому, інша механіка, е, інший е, якби підхід, що вона по трьох б'є, але це ж круче. Тобто вона зразу осаджує, ну там або центр і плечі, або якийсь фланг осаджує. І виходить так, відкриває портал, ультує Данте, ці міньйони вона крадуться на свою команду, потім ці ж самі міньйони щити Данте також крадуть. І якби три на два, да? <laughs> В команді суперника буде два міньйони, у вас буде три. Плюс ще ви можете збити тих два міньйони. І по, по суті, якщо правильно використовувати цього героя, то він буде досить таки імбово грати в нападі.
Тому, оскільки герой е, вузько, дуже вузько, як на мене, заточений, але актуальний на зараз, е, імбовий, можна сказати. Оцінка стандартна, десять з дванадцяти, гарний герой. Хто піймав, е, качайте, грайте, е, пишіть відгуки, коментуйте, лайкайте, підписуйтесь, дизлайкайте. На цьому буду закінчувати. Дякую за увагу. Все буде Україна!